У сьогоднішньому відео говоримо про активності у проєкті Peaq Network, а саме про амбасадорську програму даного проекту. Поїхали! Отже, Peaq Network – це дуже крутий блокчейн для дійсно реальних додатків, для додатків для різноманітних машин в різних сферах: земля, вода, повітря, космос, так, тобто дуже круті можливості відкриває цей проект. Так. І загалом щодо активностей, то скоро запуститься головна мережа блокчейну цього, так, тобто проекту. І говориться, активно форсяться новини про те, що скоро вийде токен даного проекту, так. Адже зараз і бачимо на ринку дуже така ситуація сприятлива, багато проектів форсують свій вихід, так, і Peaq Network також не є винятком, хочуть пошвидше запустити головну мережу і випустити токен задля хорошого ефективного розвитку і надалі. Також крутою можливістю і крутою активністю є амбасадорська програма даного проєкту. Загалом вона відбувається поциклово, тобто кожен цикл набирається нові амбасадори. Так, цикли тривають по кварталах. Загалом це дуже крута можливість проявляти свою активність не тільки в Discord, а й загалом створювати контент і заповнювати заявку, подаватися на амбасадора. Загалом існують три основні ролі: це контриб'ютор, амбасадор і старший амбасадор, тобто сеньор-амбасадор. В залежності від ролі, яку ви маєте, ви маєте певні обов'язки, так? Тобто від більш елементарної ролі до складнішої ролі, відповідно, і обов'язки там ускладнюються. Загалом також є чотири основні сфери, в яких ви можете бути амбасадором. Це амбасадори екосистеми, амбасадори спільноти, амбасадори комунікації і амбасадори техніки. Тобто цей останній пункт, амбасадори техніки, з'явиться незабаром, але також дуже є крута можливість проявляти якісь свої якості і проявляти себе в різноманітних сферах в житті проєкту. Загалом діючі амбасадори мають таку дошку з завданнями, так, перелік завдань, які повинні виконувати амбасадори. Відповідно до їхніх заслуг відбувається підвищення в ролях або неактивних амбасадорів можуть вилучати з даної амбасадорської програми, якщо вони протягом довгого періоду часу не проявляють актив, не створюють контент, не допомагають проєкту. Але це, в принципі, у всіх проєктах таке є. Отже, я вважаю, що потрібно брати участь в даній амбасадорській програмі. Слідкуйте за даним проектом, слідкуйте за Peaq Network, підписуйтесь на соціальні мережі даного проекту, долучайтесь в Discord цього проекту і дійсно беріть участь і використовуйте цю можливість. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!